Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. І, як завжди, в нас на каналі цікаві та супер пропозиції. Volkswagen E-Golf, дві тисячі вісімнадцятий рік, кінець року. По вікнах вісімнадцятий рік, чорний металік. Автомобільчик лише приїхав з аукціону, весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Перевірено електронним товщиноміром фарб. Кришка багажника також в оригіналі, але буквочки зняті, тобто могла бути якась реклама на даному автомобілі. Якісь могли бути стікери. А так, по металевих частинах кузову автомобіль весь в рідній фарбі. вісімнадцятий рік, тридцять шість кіловат батарейка. На такій батареї проїжджає двісті-двісті п'ятдесят кілометрів. В залежності від їзди і від використання рекуперації. Автомобіль в гарній комплектації, легкосплавні диски без пошкоджень, автомобіль лізинговий і з чесним пробігом. Датчики сліпих зон на дзеркалах, віртуальна діджитал панель, велика навігація, камера заднього огляду, клімат, підігрів сидінь. Volkswagen у нас молодці. Є в Volkswagen українська мова. Так, вибираємо. Перезагружається. Все, будь ласка, готово. Заходимо в автомобільчик. Налаштування. Допоміжні системи водія. Адаптивний круїз-контроль, асистент контролю дистанції попереду, датчики мертвих зон активовано, асистент розпізнавання дорожніх знаків, екопоради водію, превентивна система безпеки, Підігрів лобового, мультикермо, два ключика, два зарядних пристрої. <clears throat> Майже зараз заряджено до повного, двісті двадцять чотири кілометра запас ходу з розрахунку, як їздив попередній водій. Салончик чистенький, карти дверей як нові, видно, що взаді ніхто не їздив. Два зарядних пристрої, компресор, смола, все є в наявності. І на даний автомобіль буде супер ціна. Чесний пробіг і чесна супер пропозиція. Без всяких. Де беруться дешеві автомобілі в Україні, електричні, це просто скручується е, спідометр. Тобто, чим більший, тут в Європі, чим більший пробіг електромобіля, тим він дешевший. Хоча в корейських автомобілях, таких як Hyundai Kona, Kia Niro, сох батареї сто тисяч пробігу і більше дорівнює дев'яносто вісім — сто відсотків. Такий є гольф. Кого зацікавить, не зволікайте. Дуже хороша ціна. Ціна буде написана в темі відео. Завантажили ми наш евакуатор. Вже спішимо в дорогу на доставочку автомобілів для наших клієнтів. Це знову цього тижня в нас їде Hyundai Kona. Комплектація преміум. Відповідний стан автомобіля. Як ви бачите, по всіх питаннях, без жодних зауважень. Два зарядних пристрої. Салончик просто чудовий. Така, такий перший електромобіль їде. І наступний сьогодні топ продажі, топ автомобіль — це Kia Niro, шістдесят чотири кіловати батареї, Executive Line комплектація. Також їде в Україну для нашого підписника, для нашого замовника. Таких два автомобілі ми завантажили і прямуємо до України. Будь ласка, номер телефону, кого цікавить автомобілі з чесними пробігами з Європи. Коротенький огляд, пробіжимося, бо досить не вистачає часу, по дорозі потрібно ще заїхати. Peugeot п'ять тисяч вісім, дві тисячі вісім. Є такі автомобілі. Volvo, Mercedes А-класу, Б-класу. Kia Niro є в наявності. Є зараз п'ять автомобілів. дві тисячі дев'ятнадцятий, дві тисячі двадцятий роки. Також досить класні в комплектації Executive Line. Hyundai Kona також є в наявності, є електричні преміум комплектації, є дизельні один і шість дизель по досить хороших цінах. Тобто кому який автомобіль пасує, такий. Nissan Leaf, комплектація Tekna, також є по хорошій ціні. дев'яносто дев'ять пробігу, ледовське світло, ближнє дальнє, десять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Nissan Qashqaiчик. Є такий автомобіль, дев'ятнадцять, двадцять перший рік. По вікнах у нас автомобіль двадцятий. Ціна такого автомобіля тут тринадцять тисяч чотириста євро. Розмитнення мінімум п'ять тисяч такого кросовера з такого року. Вантажні фургони є в наявності, різні габарити, тобто є максі-бази, середні бази, різні комплектації, різні пробіги і, відповідно, різні, різні ціни. Renault Clio в новій мордашці, будь ласка, лише заїхало з аукціону. Форди C-Max є. Досить класна ціна. Два Форда в оригіналі. шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. сто шістдесят дев'ять пробігу, вісімнадцятий рік, коричнева шоколадка. І темно-сірий. Будь ласка, ціна шість дев'ятсот євро, вісімнадцятий рік, сто шістдесят один пробіг. Так, Ford, Ford Fiesta, є такий автомобіль. Економна, малолітражечка, сім євро, механічна коробка передач, двадцятий рік автомобіль. Renault Clio один і п'ять дизель, К дев'ять К двигуни, шістдесят кіловат, дев'яносто кінських сил.
Audi а п'ять, а три, а чотири. Є такі автомобілі. А якщо на сьогоднішній день якоїсь моделі немає, можемо купити на аукціоні. Будь-який автомобіль можемо купити на аукціоні під замовлення. Ford Focus в новій мордашці, механічна коробка передач, автомобіль як новий, лише приїхав з аукціону. Будь ласка, ціна сім тисяч п'ятсот євро, двадцятий рік, сто дев'яносто шість пробігу. двадцятий рік, сто дев'яносто шість пробігу, чесні пробіги. Renault Trafic, Opel Vivaro, є такі автомобілі. І досить класний приїхав Renault Master, дубл кабіна, сидіння пілот, пробіг двісті сорок одна тисяча, пробіг чесний і для Renault це не є великий. Дубл кабіна бортовий. Два борта потрібно докупити. дев'яносто шість кіловат, два і три дизель. Кого цікавить, будь ласка, не зволікайте. В такому стані є один екземпляр. Tesla Model три, Long Range, Dual Motor також лише приїхали з аукціону. І досить класний, класний Volvo приїхав. ді чотири, ві шістдесят, ікс сі шістдесят, прошу вибачення, автоматична коробка передач. Kia Niro ще одна. Renault Master, середня база. дві тисячі вісімнадцятий рік, два і три двигун. Є в наявності. Renault Kangoo. І вже є ціна на Renault Megane. Комплектація Bose, ледовське світло ближнє дальнє. вісім тисяч двісті євро, сімнадцятий рік, сто п'ятдесят три тисячі пробіг. Великий планшет, механічна коробка передач. Кого цікавить, не зволікайте, телефонуйте. Досить класний Renault Trafic, Maxi База з алюмінієвим багажничком. Також приїхав. Пробіг даного автомобіля сто тисяч. Ціна буде на сайті. Сайт з автомобілями даного автомайданчика залишаю в посиланні. Заходьте, дивіться ціни, пробіги, комплектації. Пишіть на Viber, телефонуйте, робіть замовлення. Renault Renault Master срібний, Volkswagen транспортери Maxi і Extra Long. І також є, приїхав триста сімнадцятий Maxi База дев'ять G-Tronic Mercedes Sprinter в просто ідеальному стані. Ціна тут сімнадцять тисяч євро. Кого цікавить, не зволікайте, телефонуйте, є такий екземпляр в одному варіанті. Так, а сьогодні супер пропозиція дня Volkswagen E-Golf. тридцять шість кіловат, вісімнадцятий рік, чорний металік, стан автомобіля ви бачите. Досить хороший стан, рівненький, в рідній фарбі, вісімдесят одна тисяча пробігу. Дякую за лайки, дякую за вподобайки. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні цікаві пропозиції. Діліться відео з друзями, можливо, когось також зацікавить автомобіль з Нідерландів з чесним пробігом. А ми прямуємо до України. Дякую, до на все добре.